Вітаю вас, малята! Водить осінь хороводи, то й з листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Краплі крапають, крап-крап, парасолька наче дах. Крапельок не пропускає, бо вона не промокає. Тож сьогодні ми з вами на занятті з малювання будемо малювати кольорову парасольку. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, серветка, фломастер, ватні палички, фарби, пензлик і водичка, а також ось така заготовочка, яку допоможуть зробити вам батьки. Беремо заготовочку нашої парасольки, прикладаємо її на папір і обводимо. Коли ми вже обвели зверху парасольки, малюємо ось таку паличку посерединки. І до цієї, з цієї палички, ось до тих куточків нам треба провести рисочки. Ось одна, друга, але не прямі, а ось такі дуги. Третя. Подивіться, як у вас повинно получитися. Коли ми зробили це, треба нам намалювати ручку зонтика. Ручку зонтика ми малюємо в неї. Ручку парасольки можна спочатку намалювати простим олівцем, а потім обвести фломастером. Ось як я це зробила. Ось я обвела ручку парасольки, домалювала ще краплинки, які капають з парасольки, і калюжі на землі. Тепер ми можемо брати фарби, пензлика і розфарбовувати нашу парасольку. Розфарбовувати можете її будь-яким кольором.
Я починаю з зеленого. Розфарбовувати треба акуратно, щоб було охайно, не виходячи за лінію. Одну частину я розфарбувала зеленим кольором, тепер беру жовту. Наступну частинку фарбую жовтим кольором, а ви можете яким забажаєте. Але можна не тільки фарбами розфарбовувати, можна фломастерами, олівцями, чим ви хочете. Зафарбувала, тепер беру червону фарбу. І так далі. Ось я розфарбувала свою парасольку. Ручку я зробила коричневого кольору, а купол парасольки у мене різнокольоровий, різні фарби я використала тут. Ви можете використати, які ви бажаєте. Залишилось тільки розфарбувати краплинки води і калюжі. Розфарбовуємо. Ось я все зафарбувала. І калюжі, і краплинки води. А ще можна зробити дощик, який у нас іде. Ось такими мазочками маленькими. Робимо дощик. Але під зонтиком у нас дощика нема, тому що парасолька захищає від дощику. А тепер почекаємо, поки воно все просохне, і я вам покажу, як можна зробити парасольку ще яскравіше і ще веселіше. Коли все підсохне, ми беремо ватні палички, мочаємо в красочку І робимо крапочки. Ось так. І у нас такий весела парасолька буде. Беремо іншу паличку. Ось така весела парасолька. Трішки водички. Ось яка у нас весела парасолька. Можна ще жовтенького додати. Ось сюди. О, буде яскравіше. Подивіться, яка вийшла гарна, весела, кольорова парасолька у нас. А у вас якого кольору парасолька? Будь ласка, надішліть мені своє фото своїх робот. Я буду чекати. До побачення, малята!